Наш прапор їде у нову родину.
Да-да-да, да-да-да.
Хвост. Все.
У них був в бліндажі кіт. Прибився, знаєте, як прибиваються коти чи собаки, у них пробився кіт. Він став їм як рідний, не знаєте, як роздражає обстановку. Ось так, ловить мишей там чи крис. Ну, вони вирішили його відправити, щоб він тут уже, в принципі, у нас жив, так сказати, задача спасти рядового Брайана. Наземне Р Н К, привезли сам хлопцям їжу, воду, батки, все, що їм потрібно.
Нам невідомо, де і коли розпочалась історія цього чудового звіра. Наша спільна історія розпочалась цієї весни, коли вперше біля своєї позиції ми почули його дивні крики.
Видвини його, підніми.
Забирай своего кота.
А ну, держи.
Та живой.
Він був як побратим, звичайно, його годували. Ну, могли, навіть, я думаю, хлопці самі щось не це, як отут дать поїсти. Ось я навіть вечором готував <laughs> свинину, <laughs> приніс, що віскас віскасом, а натуральне м'яско. Да. Все, отак його доставили на наземному дроні. Їхав, бідний, три часа. Ну, нічого, з ним буде все добре. Піклуємося. Головне, що він доїхав. І що з ним все добре, що він вже тут. Хлопці виконують бойову задачу, сидять, копають, окапуються, слідкують за ворогом. Можна навіть давати йому У Б Д. <laughs> Я б так би от сидів багато там місяців і він достойний на похвалу і заслугу. Новий будинок. Йому тут будуть вже дуже-дуже раді. Все.
Рай, виходь.
Да, це перша така ситуація, що от наземним Р Н К завезли туди хлопцям, а назад уже <laughs> бонус плюс, так сказати.
Оп, оп, прильотів більше немає.
Подальша доля, я думаю, в нього сложиться все чудово. Просто реабілітація потрібно, щоб відпочив, щоб <laughs> пройшов всі угли, понарізав, подивився, ну, тобто територію. Все буде в нас жити. Дамо йому позивний, або в нього є позивний, ну, я думаю, Райан, ну, як в фільмі «Спасти рядового Райана».
Тепер він має шанс на нормальне нове життя. Попереду його чекають ветеринарний огляд, лікування, нове громадське ім'я та прилаштування у нову родину. Удачі, прапору!